Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Більше НАТО біля російських кордонів. Альянс сьогодні розширився за рахунок Фінляндії, в якої понад тисячу кілометрів спільної сухопутної межі із Росією. Країна, що десятиліттями зберігала нейтралітет, офіційно долучилася до альянсу, а за ефектною церемонією стежили не тільки в столицях країн-членів НАТО. Її на власні очі бачила кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Вона зараз з нами на прямому зв'язку зі штаб-квартири Альянсу. Зоряна, отже, що міняється для НАТО, відколи до неї входить Фінляндія? Я розумію, що багато що міняється, принаймні для Вікіпедії, тому що визначення, що таке є фінляндизація, термін, який застосовувався показати такий підкреслений нейтралітет маленької країни поруч з великим сусідом Фінляндія і Росія. Таке навіть пропонували Україні перед початком повномасштабного вторгнення, подейкують. Але сьогодні українці кажуть, що така фінляндизація нам, українцям, підходить. Отже, чи колись ми побачимо Україну в НАТО? І що сьогодні відбулося, власне, в Брюсселі, що ти бачила на власні очі?
Вітаю, Марічко. Ви знаєте, чого тут сьогодні не бракувало, так це символізму. Ну, почну з того, що дійсно на власні очі ми могли бачити ось тут цю історичну церемонію. Ну, але взагалі сьогодні свято у НАТО подвійне. Ну, по-перше, день народження, оскільки саме цього дня лише далекого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого Альянс і був заснований, і найбільший у світі оборонний союз створили, щоб протистояти радянській на той момент загрозі. Зараз вона російська, і саме її агресія, Росії маю на увазі проти України, і штовхнула Фінляндію, також Швецію. Вони одночасно подавали заявки на вступ до обіймів, метафорично висловлюючись, НАТО. Війна повернулася до Європи, тому разом вирішили і в Гельсінкі, де десятиліттями дійсно дотримувалися нейтралітету, і у столицях країн-членів Альянсу також безпечніше. Так, країна, сусідня з Росією, але з давніми тісними зв'язками із Альянсом, будучи його стратегічним партнером, сьогодні офіційно стала уже союзником для інших країн НАТО. І тепер тут майоріє, відповідно, не тридцять, а вже тридцять один прапор. В момент, коли тут здіймали стяг Фінляндії, у Гельсінкі синхронно із Брюсселем над держустановами здіймалися прапори НАТО, і оркестр грав тут фінський гімн. Військово-політичне керівництво блоку Альянсу скористалося нагодою, щоб підкреслити важливість заходу, і президент Фінляндії, зокрема, він представляв свою країну у Брюсселі, пояснював, у чому винятковість от цієї історії для його країни. Послухайте.
It is uh, a great day for Finland, and uh, I want to see that it is uh, an important day for NATO too.
Це чудовий день для Фінляндії, і я хотів би бачити, що це також важливий день для НАТО. Безпека та стабільність – це елементи, які нам дуже важливі. І якщо люди можуть жити у безпечних та стабільних обставинах, це основний елемент щасливого життя.
Security and uh, stability are those elements which we feel.
І я гадаю, ви знаєте, що фіни дуже щасливі.
Генсек, вітаючи у лавах НАТО нового союзника, говорив про парадокс, що Росія хотіла відсунути від своїх кордонів альянс, а вийшло, що навпаки підсунула.
Because in a few hours we will welcome Finland as the thirty-first
Сьогодні до блоку приєдналася країна, яка має майже тисяча триста кілометрів загального спільного сухопутнього кордону із Р Ф, і в Москві, де вважають, що членство Фінляндії в альянсі збільшує ризики розширення конфлікту, майже дослівна цитата Сергія Шойгу, обіцяють відповісти на це розширення НАТО посиленням свого військового потенціалу на північному заході.
В этом году они готовы поставить свыше двухсот танков. Появится возможность передачи Киеву оперативно-тактических ракет «Атакамс».
Генсек НАТО сьогодні у відповідь нагадав, що протягом багатьох років союзники, власне, і так спостерігали російську військову присутність на півночі, в Арктиці, неподалік від кордонів із Норвегією, Фінляндією. Згодом була російська агресія проти сусідніх країн Грузії, України. І пересічні українці, до речі, також сьогодні приходили до штаб-квартири НАТО. Вони стояли обабіч дороги і нагадували в такий спосіб, такою от акцією союзникам, що Україні теж потрібен колективний захист, і закликали альянс розширитися й за рахунок України. Також аргументи дипломатичні на користь членства України в альянсі сьогодні партнерам уже напряму наводив тут Дмитро Кулеба.
As simple as that.
Це дуже просто. У той час, як ми цінуємо практичну підтримку, яку ми отримуємо від Альянсу, немає кращого стратегічного рішення, щоб гарантувати стратегічну безпеку в євроатлантичному регіоні, ніж членство України в Альянсі.
And uh, while we appreciate the practical support we receive from the alliance, there is no better strategic solution to ensuring strategic security in the Euro-Atlantic region than the membership of.
Актуальні потреби України, також її підтримку у довгостроковій перспективі союзники обговорювали сьогодні у форматі комісії Україна-НАТО. Зазначу, що це перше таке засідання за шість років. Раніше його блокувала Угорщина через претензії до українського закону про освіту для нацменшин, але в Альянсі винайшли механізм це угорське вето обійти. Генсек розраховував, що на цій зустрічі дипломати дадуть старт розробці багаторічної програми підтримки України. В українського топ-дипломата тут, окрім цієї от загальної зустрічі, в такому форматі було багато і двосторонніх, зокрема із американським державним секретарем, і після чого Дмитро Кулеба заявив, що більше військової допомоги від Сполучених Штатів у дорозі вже, аби відповідно допомогти Україні звільнити більше території з-під російської окупації. Ну і так дійсно знаємо, що у Вашингтоні сьогодні оголосили про новий пакет військової допомоги Україні. Марічко.
Зоряна, дякую тобі. Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свободи зі штаб-квартири НАТО в Брюсселі. Сьогодні Фінляндія стала тридцять першим членом, на черзі Швеція. Ну і сподіваємось, колись буде і Україна.